Витівки зайця-лукавця. Якось голодний заєць бігав, бігав лісом, а смачної поживи не знаходив. От і надумав він прокрастися до селянина на город і поласувати солодким бататом. Не знав він, що селянин сидить у сторожці і пильнує той город. Заєць став гризти батат. Аж тут нагодився селянин та й хап його за вуха. Та заєць був хитрий, ураз прикинувся мертвим. Селянин перевернув його, не ворушиться заєць. Селянин взяв зайця за вуха і поніс додому. А по дорозі трапилася йому харчівня. Він кинув зайця під деревом, а сам пішов випити чаю. Заєць трохи полежав, а потім скочив та й помчав у ліс. Тільки його і бачили. Минуло кілька днів. Зголоднілий заєць, не знайшовши ніде поживи, вирішив знову пробратися на город. Та селянин знов його впіймав. Знаючи, що заєць уміє прикидатися мертвим, він міцно його зв'язав і поніс до себе додому. "Посади на цього хитруна у вершу, – сказав він жінці. – Завтра на поминки буде у нас зайчатина". Посадили бідолашного зайця у вершу, ще й важкою каменюкою зверху придавили. Заєць ретельно обдивився свою в'язницю і зрозумів: нема як утекти, і став він метикувати, як би все ж таки вийти зі скрути. Коли бачить, стоїть велика скляна банка з водою, а в ній плаває велика рибина. "Гей, рибко!" – тихенько покликав заєць. "Чи знаєш ти, що близький твій кінець? Завтра день поминок, тебе засмажать і з'їдять. Як хочеш урятуватися, то бий щосили хвостом по воді. Банка буде хитатися, а потім упаде і розіб'ється. А ти доберешся до ставка, він тут зовсім поруч". Рибина заплюскотіла в банці, і банка, як і сказав заєць, урешті розбилася. Водою залило всю підлогу, і риба по ній легко пострибала.
Заєць почекав, поки вона опиниться на березі, а тоді як закричить: "Господарю, господарю, твоя риба втекла, лови її, лови!" Селянин із жінкою та сином кинулися за рибиною, а вона шубовць у ставок. Син з пересердя вхопив вершу, викинув звідти зайця і заходився виловлювати рибину. А заєць дременув собі до лісу. Біг заєць, біг, аж поки добіг до широкої річки. Таку не перестрибнеш і переправитись немає на чому. Розгубився заєць. Коли це бачить, лежить на березі крокодил, уткнувся носом у пісок, ще й відхекується. Заєць усміхнувся сам до себе та й гукає: "Гей, брате крокодиле, перевези мене на той берег, і я віддам за тебе заміж свою сестру. А сестра моя красуня з красунь, про це всі знають". Крокодил розніжився від заячих слів і закивав головою. Заєць стрибнув крокодилові на спину, і той доправив його на інший берег. Стрибнувши на берег, заєць глузливо засміявся. "Красненько дякую, але ти не діждеш, щоб віддав я за тебе свою сестру. А ти повірив, чи ти ба?" Розлютився крокодил і вирішив будь-що розквитатися з зайцем. Якось заєць гуляв собі, і раптом йому страшенно захотілося пити. Він побіг до річки. Крокодил побачив зайця ще здалеку. Він поклав собі на голову жмут трави і тихенько підплив до лукавця. Заєць подумав, що то купина, і стрибнув туди, щоб поласувати свіжою зеленню. І тут його схопив крокодил, затиснув у пащі і сердито гарчить. А заєць раптом як засміється. Твоїм гарчанням хіба що малих дітей лякати. От якби ти зіпнув на всю горлянку, ха-ха, я б насправді злякався. Крокодил послухався зайця, роззявив пащеку та як зіпне, ха-ха. А заєць стриб і на березі опинився.
Довго стояв і реготав, аж за боки брався. А потім спокійнісінько пішов собі.